Почати не означає вижити. Подкаст «Трохи перцю». Радіо Сім Смаків.
Дуже ілюстративна ситуація, непомітна навіть для авторів матеріалу, описана у фронтлайнері про ветерана війни, який відкрив, на грант від держави, у Борисполі своє кафе з продажу виготовленого м'яса барбекю, ковбасок та бургерів, купивши для бізнесу обладнання. Судячи з фото, основне обладнання – це смокер барбекю. Є і магазинне, вітрини, тепла і холодильна. Може, холодильник. Далі з того, що зрозуміло. Є вакууматор і кавоварка. Якісь меблі, в тому числі і кухонні. Гастроємності. Інше начиння. Посуд. Звісно ж, є і ваги. Є два співробітники. Бо умови цього гранту передбачають його повернення у вигляді податків із заробітної плати працюючих. Ветерану за планом гранту нав'язали двох робітників. Серед проблем, які ми почули від власника. По-перше, це робочі місця, за які тепер, через збільшення податків, доведеться більше сплачувати. А по-друге, відсутність юридичного супроводу від держави. Це реально круто. Ми в сім смаків так і не змогли собі уявити, як він, цей супровід, взагалі повинен виглядати. Наш власник-ветеран скаржиться на те, що постійно набиває гулі через відсутність досвіду в сфері бізнесу. А ділитися секретами ніхто не хоче. Ті, від кого він очікує допомоги, ніколи не займалися власним бізнесом. Вони не володіють жодними секретами, окрім теорії, з якою власник бізнесу може самостійно ознайомитись в книжках або інтернеті. Але, на нашу думку, цінніше цих гуль в нього нічого не буде, бо особистий досвід і пам'ять поганого найкраще з того, що отримує бізнесмен, особливо на початку шляху. Власник зізнався, що бізнес-ідею йому розписали в центрі зайнятості. Ви це уявляєте? До речі, саме з цього проблеми і починаються, бо це не твоя ідея. З самого початку не був створений план задумки, відкриття та розвитку проекту, динамічні показники якого повинні вираховуватися на кожному етапі і допомагати власнику або рухатися вперед, своєчасно коригуючи роботу закладу, або приймати рішення про зміни чи припинення. Звісно, що на старті не було зроблено жодних необхідних розрахунків можливих сценаріїв розвитку бізнесу, а відповідно і планів щодо негайної реакції на негативні результати, бо просто купити обладнання за кошти гранту не значить отримати успішний старт. До того ж наш шановний ветеран вже безумовно отримав травматичний досвід бізнесмена-початківця, але поки залишився не те щоби авантюристом. Це корисна риса для підприємця, а наймовірніше романтиком, мрійником, бо вважає, що краще переїхати до Києва, там бізнес буде приносити більше прибутку.
А витрати, які він буде приносити в Києві? А на яку аудиторію він там буде працювати? А де її, цю аудиторію, там взяти? А відносини і вимоги з київською владою точно будуть інші, більш затратні та муторні. Ми нічого не радимо людині, бо не маємо даних. Не знайомі з документацією проекту та реальною бізнесовою ситуацією. Але рекомендували б йому озирнутися навкруги. Може, київську аудиторію можна отримати і в Борисполі. Якщо залучити її гарним продуктом та, можливо, місцем, де ця київська аудиторія, наприклад, якось з'являється в районі Борисполя. Може, їде до себе в заміський будинок, на відпочинок, на літак, з літака. Вирахувати місце, порахувати, скільки на цих шляхах саме такої аудиторії, та розрахувати усі інші бізнес-показники, бо сам продукт перспективний. А коли піде, то тоді вже можна буде думати про рух до аудиторії Києва, з розрахунками саме для київського розташування та бізнесування. Між іншим, може так статися, що Київ виявиться невигідним для такого бізнесу, як бізнес-середовище.
Подкаст «Трохи перцю». Радіо Сім Смаків.